Ніфіга. Що сьогодні, народ, я беру вас з собою на fashion-показ. До речі, лайфхак. Вечір тільки починається. Шок. Мені не дуже лайк. Другий випуск мого ютубу. І зараз ця каретка буде перетворятися на попелюшку. У мене є 30 хвилин, щоб повністю, повністю вийти з дому і зібрати образ. Я не знаю, що я буду одягати, тому що завжди в мене такі питання <laughs> вирішуються прямо перед виходом. От знаєте, по настрою вдіваю. Напевно, зроблю червоні губи. І зачіску хочу зробити таку зализану назад. Прийшла у спальню, тому що мені здається, що тут краще світло. У мене є від Armani такі рідкі тіні, вони золотого відтінку, і вони просто стають як такий метал на оці. Ось така в мене стрілка вийшла. Мені не дуже лайк. Мені здалося, пташка залетіла додому. До речі, ця мініатюрка в мене від Lancome, але найкраща ever, ever, я просто хочу вже цю закінчити, але найкраща туш від Eveline. І я вам просто від щирого серця кажу, я нею користуюся вже багато років і кращої від неї немає. Я пробувала дуже багато, у мене он там валяється і Saint Laurent, Dior це розпіарена, але ніфіга, не працюють вони. До речі, ця Lancome теж непогана, але Eveline, вона взагалі не осипається, вона тримається цілий день. З України сестра привезла ось цей олівчик ламель. Вона мені привезла таких одразу три. Мене постійно запитують, що це за олівчик такий. Мені здається, він ідеального відтінку. Це відтінок 410. І знаєте, наступний, хто там буде до мене їхати з України, я знову замовлю знову той самий відтінок. Зараз я комбіную помаду від NARS, вона матова, незмінна L'Oreal, ця моя фірмова, яка вже майже закінчилася. Коли я їх двох мішаю, мені здається, що це виходить дуже ідеальне комбо. Я вернулася до ванни і зараз ми будемо ось це перетворювати в зачіску. Хочу зробити отак оце назад. І зараз, напевно, візьму декілька гелів, змішаю їх і буду пробувати щось з цим всім накомбінувати. Я беру пінку для волосся.
Беру суперстійкий гель, ось так він виглядає. Це від Schwarzkopf. Я, до речі, лайфхак, який обіцяла. Беру 2 грами і накладаю на брови. Таким чином, просто кращого гелю для брів немає. Що це за красота? Воно, знаєте, таке як мокре виглядає. Ніби тільки з душу. Але мені дуже подобається таке дивне. Ось така. Йдемо підбирати образ. Тут у мене такий ящик, де я тримаю різні боді, всякі різні приколюшки на зйомки. Можливо, тут я щось знайду. Я вже давно для себе зрозуміла, що рожевий — це не мій колір. Я просто тримаю цей корсет для когось на зйомку. Так само, як і цю сукню. Може, я щось придумаю з корсетом? Точно, я його купила і я його ще жодного разу не одягала. Я відкрила свою скриньку з скарбами. І дивіться, я знайшла цю зміюку, я її точно беру. Така якраз під мій образ сьогодні. От, в мене тут бардак. Коротше, сьогодні друга спроба вдіти ці Jimmy Choo. Минулого разу вони мені так понатирали. Це, до речі, шрами вони такі полишали. Один, два. Хочу їх взути ще один раз. Надіюся, що цього разу буде краще. Рубі, правда? Все, цілий образ побачите, коли я вже приїду на місце, тому що я дуже запізнююся і не встигаю. Це ми чи що на першому ряді? Покажу, що нам тут дали. Пакетик. Дома буде unpacking.
Videos. It's going to be fantastic.
Вони такі красиві. Вони просто неймовірно виглядають. Такі красиві. Красотки. Все, ми вже йдемо додому. Виглядає все це дійство. Багато гарних людей. І мені дали пакет. Я вдома буду робити розпаковку. Все. На цій красивій ноті талапаємо додому. А ми що думали, що вже кінець, а це ще не кінець. Вечір тільки починається. Що робиться? Що робиться? Прямо зараз я дивлюсь на голодубцю. І вона зовсім не симпатична. А така навіть, я б сказала, волосатенька. Це вулиця! І на вулиці немає чим дихати.
Наска, мені здається, така до тебе пристає. Новий день настав, але вчора я не встигла зняти розпаковку. Була я на fashion-події, і мені подарували такий пакет. Там, здається, якісь beauty штучки, бачу бутилочка. Зараз будемо робити unpacking. Так, що тут у нас? У мене вже з минулого року був такий шопер, буде тепер ще один. Він дуже прикольний, якісний. Це в нас якийсь, я так розумію, протеїновий батончик. А, він такий просто з горішками і сухофруктами. Йдемо далі. Дивіться, тут така штучка, до неї ще буклетик. Перший раз бачу, що це таке. Тут пише, що воно допомагає тимчасово зменшити біль м'язів, спини. Це, напевно, якісь капельки чи що? Ой, а, це, напевно, мазь, яку треба от сюди А, ні, стоп, якщо воно на спину, то сюди не втирати. <laughs> Ну, напевно, що треба буде. Ну, напевно, на те місце. А, тут пише інструкція, як використовувати. А, ну так, просто втирати в те місце, де болить.
Намажеш на гаманець.
Ну, таке трав'яне. Ой, а це, напевно, помада. Ага, в наборі є ручка, і я нею попробую відкрити. Так. 2 hours later. О, я розпечатала.
Тут Рубі ловить мухи.
Рубі! Їх не їсть тільки, будь ласка.
Де мухи?
<laughs> Нема. Так, я тут вже тим часом розпечатала. Давайте дивитися, що це таке. Анджелі Beauty, напевно. Анджелі, я так думаю, читається. Анджелі. Та, це блиск для губ. Rose Velvet. Your Canvas of Creations. Давайте пробуємо. Так. Давай, оператор, будь ласка, ближче. Давайте я отак от спробую. Такий рожевий. Ну, не знаю, чи це зовсім мій відтінок. Я думаю, його буду так зовсім легесенько, щоб зробити тільки так ледь-ледь. І далі в нас йде 30 секунд лікування. Але це до чого? Для зволоження. Ага, це для волосся, для всіх типів волосся. Відновлення, зволоження. Я так розумію, його можна наносити навіть на корені. Будемо пробувати, до речі. Це, напевно, косметика якась для волосся. Не дали мені ще журнал. А, так, стоп, бутилочку ще дали. Ось таку для води. Вона дуже стильно виглядає. Прозора така. Давай подивимося в журнал. Дивися. Це є Париж Fashion Week.
А, це оцей Усман, це є головний редактор пише. Але мені здається, він мені писав, мене запрошував на цю подію. Мені здається, що це він. Ну, будемо дивитися, що це тут. А, ну це не з того показу, це просто бачу мій. Переходимо до наступного анпакінгу. Я пішла вчора на ЛГБТ-парад. Та-дам! <laughs> Мені дали ось стільки сироваток. Стояли представники бренду The Ordinary, і вони просто людям роздавали просто так, як в цілях маркетингу, свої сироватки. Тепер в мене таких 9 штук. У мене до того така була сироватка також, вона дуже класно зволожує і легко так лягає на шкіру. Я її дуже люблю, а мені її дали 9, уявіть. Треба було написати на карточці побажання, типу, що ви бажаєте для ЛГБТ-спільнот, для їхнього майбутнього. Типу, просто на карточці написати якесь побажання, і за це побажання вони давали таку сироватку для, тут пише для вій і брів, я так розумію, для росту. Якась багатопептидна. Давайте подивимося. А, ну це такою кісточкою наносити, це для росту вій і брів. Я написала їм великого кохання. Тому ось так. На цьому сьогодні unpacking закінчено. Ці всі сироватки одинаковісінькі, вони 9 одинакових сироваток. Це, напевно, на ближчий рік, а то і два. Дякую, що подивилися цей влог до кінця. До зустрічі, друзі.
Пока-пока.
Пока-пока!